В мене просто є купа в голові історій пацієнтів, тому що
Я не знаю, мені ніколи не казали, я не лежав.
ми маємо гарячу лінію ще в фонді, і от нам прям з лікарень дзвонять пацієнти і говорять, там, я в такій ситуації зараз, там дзвонив син батька, який потрапив в гострому стані в лікарню, якась там ниркова була проблема, і кілька днів він полежав, і через кілька днів йому призначили оперативне втручання, його швидка привезла, ну дійсно в нього був дуже гострий стан.
Угу.
І тут призначили операцію, і лікар підійшов і цьому вже немолодому чоловікові каже: 10 тисяч доларів в Києві за операцію.
За що? Окей.
Не окей. Це взагалі не окей.
Ну, окей, я це почув. Типу, що далі я маю робити?
Так не повинно бути. Ну, добре, що його син знайшов телефон нашої гарячої лінії. До речі, називається «Номер здоров'я». От якщо вбити номер здоров'я пацієнта України, то там висвічується кілька телефонних номерів, це наша гаряча лінія, і ми консультуємо, що робити в таких випадках. Що ми сказали цьому синові? Підіть до директора лікарні і розкажіть йому про цей випадок. Паралельно напишіть, будь ласка, скаргу в НСЗУ, Національна служба здоров'я України, яка оплачує лікарням за ці всі послуги кошти, і сходіть до головного лікаря. І знаєш, чим закінчилася ця історія? Головний лікар його прийняв, почув, зібрав консиліум лікарів, потім покликав сина цього і сказав: вашому батькові буде зроблена операція, ви не хвилюйтеся, все безоплатно, ми замінимо вам лікаря, буде інший оперуючий лікар, з вас жодної копійки ніхто не візьме, всі витратні матеріали, всі ліки ми маємо, і з вас вам нічого не потрібно платити.
Угу.
Все покриває держава.